Добрий ранок. Я світанок. Влаштувався я, значить, на роботу, тепер я працюю кондуктором тролейбуса. Робота легка, мені потрібно просто брати у людей гроші за проїзд в тролейбусі. Добрий ранок, прошу оплатити проїзд. Ага, ось ваш квиток. А ви карткою, так? Готово, тримайте ваш квиток. Кажу ж, робота легка, це як палець об палець вдарити. Доброго ранку, у вас абонемент? Хм. Ну ніби все добре, тримайте. Бабуль, оплачуємо за проїзд. Не перестанеш мене дратувати, побачиш, що буде. Бабуля, ти не ахуєла? Тримай з правої. Ай, бабуль, не так сильно. Ай, єбать мене оконтузила. Е, в мене просто ногами краще виходить. Раніше футболом займався, відточив свій удар ногою. Мгм. Перепрошую, пане, ви не оплатили. Ви що, пиво п'єте? Ми за здоровий спосіб життя, тому з'їбав нахуй. Безхатько, а в нього хоч гроші є? А, хто ж сумнівався. Чо так гімном засмерділо? Дідуль, це від тебе. Піди спочатку помийся, а потім їдь. Блядь, це дядя Віталя прийшов. Тут ще не всі оплатили за проїзд, мене зараз звільнять, ні! Дядь Віталь, блядь, дайте ще шанс, я обов'язково виправлюсь. Е, все-таки дядь Віталя мені дав останній шанс, бо більше ніхто не хотів йти на цю роботу працювати за три тисячі гривень в місяць. Все, з сьогоднішнього дня я буду ідеальним працівником. Зараз туди-сюди і все буде готово. У вас картка, оп, тримайте. Тут ніби все правильно, ось ваш квиток. Поки що йдемо просто ідеально. Е, без баб? Ще раз тебе с**, побачив в цій футболці, то будеш пизж. Добрий день, карткою. Так, тримайте. А... А це тобі для профілактики. Христос воскрес! Десь я вже вас бачив, Тамара. У вас ще не дійсний проїзний абонемент. На цьому ваша поїздка закінчена. До побачення. Блять, ще один. Думаю, що тебе боюся. Моя бабуся торгує на базарі. Я її тільки що відпиздив та викинув з тролейбуса. Ти наступний. З лівой. Ще з лівой. Знову з лівой. І з правої. Все, пиздуй. А, і ще цей, переодягнися, бо виглядаєш як їбло. Передаємо за проїзд, я вас зрозумів. Боже, ще й з дитиною, що за мамаша? Ой, це я піддався. Все ж таки жінка з дитиною. <gasps> Дядя Віталя, ви не хвилюйтеся, тут все в порядку, під моїм контролем, можете йти собі додому відпочивати. Все, пішов звідси. Мені ось цікаво, а що це за дядечка? А, а, я думав, він покаже щось інше, а не товар. Давай куплю в нього квитки, а то в мене закінчуються. На роботі ж мені їх не видають, я ще сам зі своєї зарплати повинен то купляти. Прошу, пані, ваш абонемент закінчився, тому ви сьогодні нікуди не поїдете. Близнючки чи що? З колонкою тут не можна.
Ой, бабуль, не психуйте. Тільки зайшов у тролейбус, а вже бикуєш. Зараз я тобі покажу, хто тут головний в цьому тролейбусі. І щоб я тебе тут більше не бачив, пивозавр. Бравл квас. Класна футболка, я теж в цю гру граю. А це ще що за фрік? Пішов звідси. Діду, ви чого? Сядьтесь вже. Дядь Віталь, я ж кажу, йдіть відпочиньте. Чув, що кажу, з'їбав звідси. Молодий чоловіче, як на мене, ви не схожі тут на себе. В наступний раз беріть свій абонемент, а не своєї померлої бабці. Пані, прошу. А ви не занадто розумні. Показуйте свій розум деінде. Добрий день. Я бачу, що ви з дитиною, але дивіться, в цьому тролейбусі люди люблять тишу. Та йой, я кому це тільки що пояснював. Я що казав, ми любимо тишу. З гітарою сюди не можна. Упс, тільки що випадково страйк вибив. Та що ж тобі вдома не сидиться? Крута футболка, друже. Який все ж таки Житомир прекрасний. Так, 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 правильно все кажеш. Шелі це взагалі дисбаланс. Треба її взагалі з гри видалити. Дядь Віталь, ну ось скажіть, вам самому не набридло ось тут це ходити за мною перевіряти? Дивний якийсь. Бий говно! Бравл Старсер, ти що, охуєв? Добрий день, квиток коштує шість гривень. Так, дякую. Гарної вам поїздки. Ага, вже квиток коштує двадцять гривень. Ну, діду, вибачай, інфляція. Файну футболку маєш. Ауф. Е, ти ж на минулій зупинці був. Як же ти мене вже задовбав. Йди додому, тебе там твій чоловік чекає. Дівчинка, давай за проїзд плач, у свого батька вкрала. Красти у своїх батьків це погано. Я бачу, що ви з дитиною, тому попрошу вести себе тихо. Бо ви знаєте, такі правила тролейбуса. Тримайте. Ай, ну і кому я це тільки що розповідав? А ти хулі злишся. Теж петляй звідси, алкаш. А це що в тебе таке? Ану дай. Ой. Ой. Вибачаюся, вибачаюся. Так, а ну. Ви серйозно? О, чийсь телефон. Сюди. Тихо спиздив і пішов. Називається, знайшов. Нащо ти мене знову чіпаєш? Захочу, буду чіпати. Прошу. Ага, в бабці своїй взяла. А ви? Я зрозумів. А ну, а ти що скажеш? Єбало схоже, але ось абонемент вичерпаний. Тому. <gasps> Телефон! Не дістаю. Шкода. Тудор Сіабоні, тримайте квиток. І також ви наш сотий пасажир, тому ви отримаєте ногою по зубам. А цей просто так отримає по зубам. Знову ти, ще й з алкашкою. Пензлюй звідси. Як же мене ці сексисти втомили. А ти що розсівся? Нахуй. Робота в принципі приємна. Я сказав приємна. Ходиш собі, продаєш квитки, іноді б'єшся з пасажирами, але така вона вже специфіка роботи. З дитиною. Ви вже мене трішки задовбали оцими криками, тому давай. Ой, дядь Віталя, а ми ось з пасажиркою спілкуємось. По душам. Та тихіше. До побачення. Йди сюди, падла. Брати-близнюки, а в честь цього отримуйте кожен по сраці.
Стріляють? А це що за сходка бравлстарсерів? Я вас зрозумів, малеча. Леон гімно. Ніта також. Бравл Старс взагалі хуйня. Ай! Все, давай, гуляй. А ви щоб не втикали. Ще один. Повний тролейбус бравлстарсерів. Діду, ну ви що, вставайте. Діду? А, фу, налякав. Не вистачало ще вам померти в тролейбусі. Так, що ти тут продаєш? Окуляри якісь? Ану, давай купимо. А, ці окуляри допомагають бачити, хто не заплатив за проїзд. Ого, їх тут багато. Я зараз з розуму зійду. Йдіть звідси. Ти також на вихід. О, тиша. Я так приловчився, і таке відчуття, що мене звідси вже ніхто не звільнить. Я свою роботу виконую на всі сто відсотків. Краще мене нікого немає. Навіть дядя Віталя ходить і вздихає, бо немає до чого навіть придертися. Ой, бабульки, не бийтесь, я всім дам. Е, квиток. А тобі не дам свій. Е, квиток. Бабулька, успокойся, не кипішуй. Не втрачай багато сил. Хух, у мене після цього бою аж тиск підскакнув. Уявляю, що там тієї бабки. А де ми? Ми що, в село заїхали? Окей, робота є робота. Добрий день. Ага, до побачення. Вам також щасливо залишатись. Ну, хоч ви нормальна. У вас все в порядку. Ну, майже. Ви хоч інколи приймаєте душ. Бе. Добрий день, квиток коштує десять гривень.
А?
Десять!
Дев'ять.
Десять, да!
Дев'ять чи десять?
Десять!
Десять.
Да!
Да.
Да!
Бажаю щастя. Ем, у вас тут оплата не проходить. Ну і що ж поробиш? Зустрінемось якось іншим разом. Тут люди взагалі з куркою прийшли. Що за люди? В місті люди з дітьми ходять, а тут з курками. Діду, оплачуємо за проїзд. Ти шо, бляха? Шов звідси? Е, а хто це зробив? Бабцю, ну йоб твою. Наступний раз обережніше будьте. І що мені з цим робити? Ти що, припух? Ану петляй звідси. Ще й насмітив, зараза. Блядь, це піздець, куди я попав? Ще кожен другий хоче тебе відпиздити, а я ще на Житомир жалівся. Відчуваю себе в якомусь свинарнику. Смердить, всі вищать, як різані. Блядь, дядь Віталь, це просто жах. Навіть він тут довго не протримався. Оплачуємо за проїзд. А, їх тут так багато, я ніц не встигаю. Ще квитки закінчуються. Дядь Віталь, дядь Віталь, куди ви? Ні? Будь ласка, ні. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, мені дуже приємно, а також велика подяка моїм спонсорам. Дякую! А хто хоче мене також матеріально підтримати та потрапити в наступне відео, то ви можете кинути пару гривень на мою монобанку або оформити спонсорство на Патреоні. Всі посилання будуть у описі під цим відео.